І я не бачу. Оце отак він капає цілісінький день. Ну це ж не дощ. Це ж воно навіть зі стріхи не капає. Бачите? Ні краплі не капнуло в бочку, у діжку. І ось тут я наготувала купу баклажок, а він не думає. Гляньте, яка в мене батарея лежить. Ну, там із водою, правда, ще є. Ну, що це таке? Що це за дощ оце? Що це таке за напасть, га? А тут трішечки є. <laughs> Гляньте, які калюшки. Ні, зі стріхи не капає, ні. Труба суха. О, більше. Більше пішов. Подивіться. Кому дощик не потрібен, відсилайте на Херсонщину. Ми дуже хочемо дощу. Кожного року оце так прошу дощу.